Програма «Музичний стрій» у нас в ефірі. Я вітаю всіх глядачів укрлайф ТВ і хочу сказати, що нам іноді везе. Іноді ми можемо запросити, дозволити собі запросити мегазірку. І сьогодні такий день. У нас в гостях володар п'ятдесяти, я зауважу, п'ятдесяти музичних премій, тридцять чотири з яких це перші місця. У нас в гостях гітарист Марк Топчій. Добрий день.
Здравствуйте.
Чи вечір, Боже, просто вітаю.
Добрий вечір.
Враховуючи, що ми завжди в онлайні, то я програму завжди починаю з питання. Сьогодні буде не питання, сьогодні буде признання. Вчора, готуючись до розмови, я зрозуміла, що я взагалі не розуміюся на класичній гітарі. І, <laughs> і не розуміюся взагалі в царині, то класичній гітарі, все, що її оточує.
Аналогічна ситуація.
Я просто сиділа і думаю, Боже, про що ж я буду питати людину? Просто коли йдеш в філармонію, продивляєшся там, а, так, там Бах, Гольдберг варіації, о, гітара, гітара, о, ні, то завтра, або потім, гітара потім, гітара завжди потім.
Бах, Гольдберг варіації.
Ну чому?
Ви так торкаєтесь яких важливих, якихось важливих тем, тому що Бах, Гольдберг варіації.
Невже? Да, от <laughs> Та ні-ні-ні, я не про те, я про те, що я сама така, чи то спільнота така маленька, цієї, ну, якби поціновувачів гітарної музики, ну.
Насправді є перекладення. А, в першу чергу, а, я думаю, що питання а, полягає в популярності репертуару. Тобто, якщо казати про Хоакіна Родріго, концерт Аранхуес, особливо другу частину, mm.
Mm.
яка буде виконуватися завтра на концерті, а,
До речі, про це ми поговоримо ще пізніше.
про цю п'єсу знає настільки багато людей, що в різних країнах, в, від людей, в які, від яких я не очікував би це почути, вони знають цю п'єсу.
Да, мені кажуть, ти знаєш.
Тобто популярність репертуару.
Я кажу, я не знаю. Кажу, Віка, ти знаєш, мені кажуть, ти почуєш і знаєш.
Ти знаєш. Саме, саме так. Тобто ви з перших, з перших звуків, я думаю, можете так пізнати. Є шанс, що ви пізнаєте цю п'єсу. Якщо не пізнаєте, ви просто її запам'ятаєте, я сподіваюся.
Угу.
А щодо Гольдберг варіацій, просто геніальна тема, тому що є в мене друг, який був...
Да, що до Гольдберга. Є переклад, ви хочете сказати, що є переклад?
Є переклад. І саме так, є переклад. Цей друг був в журі в конкурсі в місті Тихі в, Поль...
Це супер просто.
в Польщі, я його знаю вже декілька років, і він по моєму проханню, на моє прохання відіслав мені, відправив мені ноти свого перекладання, і я сподіваюся, що на запис свого наступного диску я підготую ці варіації, хоча це, в принципі, така фантастична, можна сказати, фан- фантастична мрія. Та я вже виконував картинки з виставки Мусоргського перекладання для гітари і навіть зробив деякі свої, а, можна сказати, деякі свої а, а, правки до цієї версії а, Стосовно оригіналу, тобто, користуючись нотами оригіналу, я ще де, де можна сказати, транскрипцію до аранжування.
Ну, супер. Угу. Транскрипцію таку невеличку.
Транскрипцію до вже існуючого аранжування вже зробив, тобто трохи навіть ускладнив цю версію.
Ясно.
Тобто все можливо. Дуже цікаво, що ви торкнулися саме Гольдберг варіацій.
Боже, з Гольдберг варіацій потрібно зробити проєкт і ще когось запросити. Це буде просто мега-концерт. Але про репертуар, про репертуар для гітари хотіла потім запитати, але раз уже так пішло. Репертуар, я вчора читала, чесно скажу, і декілька прізвищ я таки знаю.
Так і знаєте.
<laughs> Тобто, да, зрозуміло, що писав і Штраус, і Паганіні, і, Ва, і Вебер, і навіть Берліоз, але ж там така купа незнаних композиторів.
Ну і я теж декілька.
От репертуар він великий, він... Чи є якісь такі знакові речі, які знають всі, і все, і потім, потім все класичне, це ж все ж таки класична гітара.
Самоіронічно, самоіронічно я іноді кажу, що мені потрібно приблизно десять років в такому режимі, в якому я працюю зараз, щоб просто обійняти весь цей репертуар, який мені цікавий, який мені саме цікавий енергетично, тому що а, є просто п'єси, від яких я в захваті.
Просто програти все. А, тобто він настільки великий, що...
Я б сказав так, тобто не, не, вже не кажучи про те, що я люблю, я полюбляю е, виконувати одні й ті ж, одні й ті ж самі п'єси, е, так можна сказати, в декількох етапах, навіть можна сказати, епохах в контексті власного, власної mm-hmm. тривалості життя. Тобто я можу знати п'єсу десять років, і я можу до неї повертатися іноді. Навіть якщо виключати цей, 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 цей момент, я думаю, що десять років мені б вистачило, щоб там вивчити всі важливі сонати для гітари. Саме ці сонати, саме ті сонати, які мені цікаві. Тобто не просто все, що було написано.
Ну да, це каже про те, що я просто цього не знаю.
Так, так.
Да.
А, ні, насправді, насправді я ще не знаю дуже багато такої, дуже багато альтернатив для гітарного репертуару, тому що зациклений трошки на тому, що сам чув від інших виконавців, або що мені, можна сказати, так підкинули а, викладачі, професори, а, чи як...
А я ж музикант. Угу. Тобто підкидують такі.
Так, в минулому.
О, до речі, до професорів-викладачів. От зараз буде питання, яке я сама не, не до кінця розумію. Окей? Скажеш, якщо нічого не зрозумієш.
Скажу, якщо сам не розуміюся в питанні.
Я прочитала, да, в біографії написано, що Марк почав грати з чотирьох років. От я сижу собі, ой, і думаю, так, от всі хлопчики хочуть грати на гітарі, да? Їх приводить мама в музичну школу, і хлопчик щось собі уявляє. Ну, наприклад, він же бачить телебачення, да? Він себе уявляє там Карлосом Сантаною, наприклад, да? І тут він грає ці арпеджіо, ці гами, грає, грає, і десь на якомусь етапі розуміє, що ну, навряд чи Ерік Клептон там сидів і шарашив ці арпеджіо, да, що щось не те. Ну, от я не знаю, як питання це сформулювати, чи був такий переломний період, що ти свідомо зрозумів, що щось, щось не те, ти щось не, не те хотів. Чи інше питання, от коли ти зрозумів, що це гітара, це класична гітара?
А,
І що це не та мрія, яка там десь по телебаченню.
в першу чергу таке відчуття, таке відчуття, воно призводило до того, що я просто блокував деякі свої емоційні, можна сказати, канали для, для самовираження.
А все ж таки перелом якийсь був.
А, я думаю, що типи, типічний, а, тип, типовий, типова криза шістнадцятирічна, шістнадцятирічного підлітка щодо якихось там питань вибору, можна сказати, вибору взагалі того, чим хочеться займатися.
Угу.
В мене, я просто пам'ятаю такий момент, коли мені хотілося переключитися до класичного фортепіано в шістнадцять років.
Угу.
В принципі, резу-, причиною цьому було просто невдале виконання на одному з концертів, одне з чергових невдалих виконань.
А, зрозуміло.
А, тобто, в принципі, можна сказати, що в підлітка, в мене як підлітка був потенціал, були там здібності, можна сказати, можна все що завгодно сказати, особливо коли немає зараз відео, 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 а, як відеодоказу, <laughs> відеодоказу цього концерту.
А, да, да, да.
Тобто можна, можна складати будь-які легенди, а, та тим не менш, а, для мого батька був такий актуальний момент, що я просто не, не мог, не, не міг а, вільно самовиражати себе.
Дарма, що було давно. Угу.
Я думаю, що для дорослої людини це досить таки, такий критичний момент, що отримуєш ти задоволення від свого викона-, виконавства.
Так, а хто допоміг-то переступити?
Я думаю, що я сам собі допоміг, тому що весь цей, а, вся ця канітель із конкурсами, вона почалась, коли мені було шістнадцять, саме шістнадцять, мої батьки дуже багато вклали, а, доклали власних зусиль, щоб відправити мене на перший конкурс в Німеччині, на перший дорослий конкурс в Німеччині, коли я, я нещодавно подивився цей буклет, мені, я дев'яносто першого наро-, року народження, мені було на той момент шістнадцять, коли наймолодшому учаснику було, я думаю, двадцять, двадцять чи двадцять один.
Сам допоміг. Угу. Так от, про конкурси. п'ятдесят конкурсів. У нас тут в студії була людина, яка перемогла в двадцяти конкурсах.
Тоді не було ніякого результату.
А, так ні, почекай, а все ж таки п'ятдесят конкурсів, тобі двадцять п'ять років. Я сижу і думаю, це що, по три конкурси на рік чи що?
А в мене приблизно зараз дванадцять конкурсів, дванадцять-тринадцять конкурсів на рік.
Ти ж не з утроби матері, да, почав? шістнадцять, дванадцять-тринадцять на рік?
Зараз, зараз, так, так, так. Тобто я відчуваю себе, можна сказати, щасливою людиною, коли я повертаюся додому приблизно там на, на, на тиждень, там на десять днів. І навіть в ці моменти я відчуваю себе трохи таки обмеженим в діяльності, тому що я намагаюся там посвятити, присвятити час своїм друзям, своїй родині, власне, своєму дому, своєму відпочинку.
Угу.
І тим не менш мені потрібно готуватися до чогось, що а, буде після, тобто до найближчого, до найближчого актуального конкурсу.
Да-да-да.
І Це все пов'язано з тим, що просто я хочу, ам, хочу як на, якнаймога <laughs> швидше покінчити з цим етапом, можна сказати.
А, з конкурсу.
Тим не менш, я себе трохи зупиняю, трохи саботую в цьому процесі, тому що я ще й не, недостатньо сміливий, щоб з ним а, так повноцінно покінчити.
Так от. Так от, деякі музиканти вважають все ж таки це марною тратою часу, конкурси. Просто половина музикантів, з якими я тут розмовляла. От чому так? Тобто конкурс – це все ж таки ти підвищуєш свій професійний рівень чи розширюєш аудиторію. Ну, що це для тебе конкурс? Навіщо це все?
По першу чергу, кожному своє. Я думаю, що а, буде дуже багато ще в моєму житті а, вільних, творчих, без перебільшення геніальних людей, які будуть мені казати, що конкурси – це зайве в моєму житті, і я буду з ними, а, я, я буду з ними погоджуватися.
Ну, так, так. Сперечатися будеш, да?
Та тим не менш, та людина, якою я зараз є, і якщо можливо було б побачити цю різницю між мною там вісімнадцять-двадцять років, а, коли мені було вісімнадцять-двадцять років або шістнадцять років, ця різниця буде занадто для мене, можливо, принциповою, і її, її можна, її, а, може й не було б, якщо б не ці всі події, тому що кожний конкурс для мене це не просто момент змагання.
Угу.
Кожний конкурс – це момент вивчення якогось життєвого уроку, тому що а, взагалі повстають якісь а, загальнолюдські проблеми для мене на сцені. І, в принципі, як я...
Навіть не музичні, загальнолюдські,
Для мене це, для мене це в першу чергу сцена для, а, можна сказати, для
подолання якихось комплексів, боюсь навіть запитати, да?
подолання комплексів. Звісно, звісно, звісно. Тобто не можна казати, що мене не буде трясти, якщо я ем, буду вимушений, е, там, не знаю, толкнути якусь річ, <laughs> толкнути якусь, <laughs> якусь, якийсь, якийсь меседж перед концертом.
Навіть таке <laughs> меседж, не побоюся.
Я насправді пам'ятаю такий концерт в Відні, коли я перед своїм концертом а, намагався щось таке сказати, і мене так просто трясло, що я там сказав щось, і в цій акустиці просто нічого не було чутно.
Угу.
Тобто це все, а, це все якось одне в інше, ці всі а, безкомплексні, а, ця вся безкомплексність, вона в одне в інше, вона так перекатується, але не достатньо, <laughs> не до...
От, те, про що ми казали. Зараз будемо емоційно махати руками.
але не безпосередньо. Тобто можна сказати, що я і вирішую якісь свої там людські питання, та тим не менш, все ж таки, в першу чергу виконав, виконавські, але я можу запевнити навіть себе так е, щиро, що якою я є людиною, як, яким я є виконавцем, такою я є людиною.
Ясно.
Для мене ще з дитинства, ну не з дитинства, а з підліткового, з підліткового віку було дуже, ем, можна сказати, дуже, дуже поєднаною для мене, дуже поєднано для мене був момент, ем, зв'язаний момент із тим, яка людина на сцені, яка людина в житті. Тобто я навіть деяких людей боявся або е, так ну, не боявся або просто сторонився через те, що я там щось почув на сцені, і в мене були, були якісь здогадки. І я не впевнений щодо того, чи є це правдою, чи, чи, чи це є правдою, то тим не менш я точно знаю по собі, що коли ми виконуємо на сцені, ми як просто як без, без, без такої, без ментальної, без астрального одягу, тобто ми себе випромінюємо.
О, Боже. Ясно, коротше. Да-да-да, це однозначно.
І
Або віддаємо, або забираємо.
І вирішення цього питання, чи, при, чи, чи отримую я з цього, від цього задоволення, було стимульоване саме цим кризисом, саме, саме цією, цією кризою участі в конкурсах, коли мені було двадцять, чи двадцять один, чи двадцять два. Насправді всі ці питання, вони, вони вирішуються поступово.
Да, от я копнула питання. От я копнула.
Так, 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 звичайно. Тобто весь цей момент, коли ти розумієш, що конкурс – це, в принципі, метод заробітку, це метод становлення тебе як професіоналу, тобто в виконавському плані, тому що цей весь стрес, він на тебе дав, він на тебе давить.
Ну, це все зрозуміло, да. Коротше, ті, хто кажуть, що це марнотратство, просто, мабуть, не збирались там вигравати, я так розумію.
Як прес. Вони мають, вони мають рацію, тому що я був і в стані
Я хочу сказати глядачам, да, дочекайтесь, будь ласка, вас до кінця програми.
кризовому, фінансовому.
Вас чекає сюрприз і гітара Марка Топчія.
Я сподіваюсь.
Да. Я тут всіх музикантів душу просто питаннями про освіту. Невже в Україні клас класичної гітари настільки потужний, що так тобі дозволяє так вільно рухатись в світовому цьому гітарному просторі? Чи...
Я дуже сподіваюся на це, тому що на моєму шляху зустрілися саме ті люди, які або допомагали, або не заважали просто бути сам, самим собою в цьому житті.
Але ж майстер-класи якісь, чи це все основа в Україні?
Були майстер-класи, були майстер, майстер-класи, але поодинокі, і з цих майстер-класів можна, е, ну не знаю, можна виділити те, що ти дізнаєшся про свою сумісність із, із, із тим чи або іншим професором е, потенційно, тобто в майбутньому, якщо ти будеш обирати так, шлях свій за кордоном, е, якщо ти будеш обирати якусь консерваторію. І ем, просто це такий момент, е, насправді, е, більш безпосереднього знайомства. Більш, без, більш безпосереднього знайомства із професором, який тобі дає майстер-клас. Тим не менш, е, в першу чергу я завдячую своїм батькам за те, що вони ще з дитинства мене, так можна сказати, вставляли мізки щодо того, як вони бачать цей процес, процес, процес виконавства. І я досить таки часто страждав від того, що я не відповідаю цьому баченню, тому що просто я не розумів, чого від мене чого від мене хочуть.
Процес звуковидобування, процес саме звуковидобування на інструменті, він актуальний до мене, актуальний для мене до сих пір.
Так він може бути актуальний до кінця твоєї творчої кар'єри.
А, а тоді ще він навіть не стояв. Тобто я мучився від того, що цей, це, це питання навіть неможливо зараз вирішити, а батьки вже якось бачать, як вони хочуть, щоб інструмент звучав.
Боже,
Власний досвід, ну це ж стимулює.
ну, батьки професіонали, вони твої педагоги.
Професіонали, так. А, професіональний, професіональний педагог, тобто гітарний педагог, в мене був перший Володимир Гоменюк а, в чотири роки. Він був, він був моїм викладачем англійської і викладачем гітари.
Боже, чотири роки. А він ще живий?
І <laughs>
Гарне питання. Це питання говорить про те, що <clears throat> ну, великий привіт Гуменюку.
он здравствует, нині здравствующий. Він працює, як, знаєте, як безсмертна просто людина. А, і
Ну, такі у нас є кадри. Боже, тут мені підносять водички, вже дякую. Бо це вже не інтерв'ю, а таке перкусія така.
працює так, він працює в такому режимі, в такому режимі, наче, наче це питання навіть і не стоїть, я, я б казав так, тому що, а, пам'ятаючи, скільки дітей було, можна сказати, з, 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 якої, з якої кількості дітей він взаємодіяв завжди, а, можна сказати, що мені просто пощастило із першим викладачем.
Угу.
Я не виключаю е, існування якихось криз е, відносин між нами двома, тому що, е, мі, тому що в кожного з нас вже була власна думка щодо того, е, в нього була вже завдяки досвіду, а в мене завдяки, можна сказати, упертості якої, якоїсь, була власна думка щодо того, як це повинно, е, як це повинно звучати, е, як це має виконуватись, та деякі ідеї я дав їм нове життя, і ці ідеї були дані, дані Володимиром Анатолійовичем.
Ну, да, да, да. А скажи, будь ласка, ну, є хтось іще так зірково стоїть з України?
Для мене все, всі ці люди, яких я лише мрію популяризувати, тому що коли мене запитують про мій шлях, про мій, про, про моє, про мою освіту, я завжди намагаюся сказати, хто був основним офіційним педагогом, тому що це надто важливо.
Угу.
Ти обираєш собі людину, з якою ти будеш офіційно співіснувати, можна сказати, весь цей творчий процес. І також я намагаюсь підказати щодо тих людей, яким я безмежно вдячний, але ми не вчилися, я не навчався в них офіційно, тому що це просто неможливо.
Ну, ясно.
Припустимо, це інший інструмент. От як в мене є улюблений педагог Наталія Марунич, з якою, з якою я займався, вона домристка, з якою я займався із шістнадцяти років, коли вона мене готувала до вступу в консерваторію по диригуванню. І ми просто з мамою в, в, якось вирахували, що ми просто відчули, що вона надзвичайний музикант, і Я думаю, що навіть більше. І
Можна від когось навчитись не тільки якимось професійним речам, а якимось ще емоційним, духовним і музичним.
це музичним, емоційним, духовним і взагалі загальномузикальним концепціям, загальномузичним концепціям, які я мав знати ще раніше, навіть ще раніше.
Да, от ми можемо з тобою безкінечно розмовляти, але ж люди сидять і думають, а де ми його зможемо почути?
Безкінечно.
От які там плани, наприклад, на Україну в тебе, про завтрашній концерт ми обов'язково зараз скажемо, і е, план там на найближчу Європу.
Будь ласка. А, плани в мене відкриті, тому що через конкурсний, через, через таку конкурсну е, коловорот, через цей конкурсний коловорот я просто не знав, коли можна організувати концерт, концерт так, щоб гарантовано бути присутнім в Україні в той час.
Угу.
І я думаю, що найбільш, найбільш зручний для мене сезон все ж таки зимній, зимовий, тому що а, в цей час я просто знаходжуся в такому режимі а, реконструкції.
А, ну, в общем, все зрозуміло, так. Да. Угу. Угу.
Тобто в цьому режимі я ще можу так.
Тобто заходимо на сайт і шукаємо, да? Або на укрлайф ТВ.
Найкраще через мою професійну сторінку на Фейсбук, на Фейсбуці, або просто там слідкувати за анонсами в якихось гітарних суспільствах.
На Фейсбуці. Угу.
Найкраще, найкраще буде на моїй власній сторінці, або професійній, або власній. Там багато трешу, але в принципі є, є в принципі і анонси.
Пошук, пошукати. Передостаннє питання. Все ж таки вчора бачила отаку купу українських композиторів, які пишуть для класичної гітари. Граєш що-небудь українських композиторів?
Поки що ні, тому що...
От, значить так, Марк Топчій.
М-
Оце мені не подобається. Наша програма просуває українську класичну музику. Ми зустрічаємось з тобою через рік, і ти граєш що-небудь зі Скорика або ще кого-небудь.
та може через, навіть через місяць. Просто дайте пальці зажити і все буде нормально.
А у нас проблема з пальцями сьогодні.
М. Можна і це через місяць. Ну, справа в тому, що все ж таки, все ж таки ці конкурси, які вимагають, які мають певні вимоги щодо концертів з оркестром. Що я можу поробити, коли мені через місяць там виконую концерт з оркестром? І новий, який я ще не виконував, і справа в тому, що взагалі на мене іноді дивляться як на божевільного, і я ще люблю на цю тему а, шуткувати, коли приїжджаю на конкурс, що я там п'єсу знаю, можливо, там почав п'єсу вивчати там тиждень, тиждень тому.
Вчора вночі, а, а тиждень.
А тиждень тому це там в порівнянні з, там, з, декілька, з декількома місяцями в житті інших людей, а, більшості.
Ясно.
Ну, є такі, є такі конкурсанти, коли, є, є такі конкурсанти, які беруться до справи, в принципі, в такі сроки. Та, в принципі, це є ризик, це просто ти сам себе, сам себе і наказуєш за те, що
Зрозуміло. Хочу сказати глядачам, що завтра е,
караєш.
Центр культурних ініціатив Responsible Future, відповідальне майбутнє, кожен рік робить різдвяний концерт талановитих дітей України. І ми дякуємо Марку за те, що він погодився грати з дітьми, тому що це дуже важливо.
Я сам велика дитина.
Їм, да, їм, розумієш, їм потрібно, щоб вони знали, чого вони так тяжко працюють, ради чого вони так, так тяжко працюють, ради чого їм не дозволяють грати в футбол або там бігати ще по вулиці. І <clears throat> завтра це буде в галереї Art Ukraine Gallery на Грушевського, дев'ять. І що ти завтра граєш?
Завтра буду виконувати другу частину із концерту Аранхуес Хоакіно Родріго для гітари з оркестром.
Прекрасно, ми вас завтра всіх чекаємо. Я хочу побажати тобі всього самого найкращого. Зустрічаємось обов'язково наступний раз. А тепер сюрприз: Марк Топчій і його гітара. Дякую, до наступних зустрічей на укрлайф ТВ програмі «Музичний стрій».